Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на хвилях Українського радіо Дніпра, в студії ведуча Світлана Угнівенко. В умовах воєнного стану і припинення перевірок нехарчової продукції 1 червня Державна служба з питань праці розпочала чергову інформаційну кампанію щодо вимог надання нехарчової продукції на ринку України. Продукція, яка охоплена даною кампанією, це засоби індивідуального захисту, а також ліфти і компоненти безпеки для них. І детальніше про це ми сьогодні говоримо з гостею нашої студії. Це головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Єва Михайлова. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Єво, скажіть нам, будь ласка, яка мета цієї інформаційної кампанії?
Мета кампанії – це підвищити обізнаність громадян, споживачів, імпортерів, виробників та розповсюджувачів щодо важливостей дотримання вимог технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів. Це важливі нормативні документи, які встановлюють вимоги до якості та безпечності засобів індивідуального захисту та ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів у нашій країні, зокрема до конструкції, виготовлення, маркування та використання нехарчової продукції. Про що саме йдеться? Якщо це про ліфти і компоненти безпеки про ліфтів, то це, наприклад, пристрої для замикання дверей шахти ліфта, для запобігання падінню, для обмеження перевищення швидкості. Якщо про засоби індивідуального захисту, то це респіратори, захисні костюми, окуляри та рукавиці. Дотримання вимог технічних регламентів допоможе забезпечити безпеку та надійність їх використання.
А скажіть, будь ласка, чи існують певні вимоги до виробників стосовно надання засобів індивідуального захисту?
Так, звичайно, вони існують, і вони якраз і зазначені в технічних регламентах. А виробники нехарчової продукції мають, по-перше, скласти необхідну технічну документацію, таку як інструкції, опис до засобів індивідуального захисту, оцінку ризиків, від яких вони захищають, результати проектних розрахунків відповідності засобів індивідуального захисту суттєвим вимогам безпеки та охорони здоров'я. По-друге, пройти процедуру оцінки відповідності. По-третє, скласти декларацію відповідності. По-четверте, нанести знак відповідності технічному регламенту. Звертаю увагу на те, що знак відповідності наноситься так, щоб він був видимим, розбірливим і незмивним. Якщо неможливо нанести знак на засоби індивідуального захисту, то його наносять на пакування або супровідну документацію. Також на засобах індивідуального захисту повинно бути маркування, а саме позначення типу, номеру, партії чи серійний номер, своє найменування, контактна пошта або адреса. Якщо неможливо нанести маркування на засоби індивідуального захисту, воно наноситься на пакування або супровідну документацію.
А щодо вимог до ліфтів і компонентів безпеки для них?
Те ж саме, в принципі, стосується і ліфтів. Безпека пасажирів – це найважливіше завдання, яке стоїть перед монтажником ліфтів і виробниками. Технічний регламент ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів встановлює норми і вимоги щодо охорони здоров'я та безпечності нових ліфтів, введених в обіг саме після набрання чинності цього технічного регламенту. Відповідно до технічного регламенту ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів, виробником вважається будь-яка фізична особа або юридична, яка виготовляє компоненти безпеки для ліфтів або доручає розроблення чи виготовлення та реалізує такий компонент під своїм найменуванням або торгівельною маркою. А вже сама відповідальність за розроблення, виготовлення, монтаж і введення в обіг ліфта бере на себе монтажник. Ліфт повинен бути розроблений, виготовлений, установлений і випробуваний відповідно до суттєвих вимог щодо охорони здоров'я та безпеки, зазначених у технічному регламенті. Тож, відповідно, обов'язки монтажників – це підготувати технічну документацію, обов'язково провести належну процедуру оцінки відповідності або мати на руках результат оцінки, скласти декларацію, нанести знак відповідності технічному регламенту, а також забезпечити наявність на ліфтах позначення типу, номера партії чи серійного номера, свого найменування та контактної поштової адреси. Також кожна кабіна ліфта повинна обов'язково мати видиму табличку, на якій чітко зазначена номінальна вантажопідіймальність у кілограмах і максимальна можлива кількість пасажирів, а також інформація про виробника, модель, рік виготовлення та швидкість підйому. І, звичайно ж, інструкції мають складатися українською мовою.
Пані Єво, а розкажіть, як проходить інформаційна кампанія і які заходи проводить Держпраця?
Держпраці проводить інформаційні відвідування, організовує семінари, наради, тренінги, які надають споживачам, виробникам, розповсюджувачам та імпортерам, підприємствам ліфтової галузі, суб'єктам господарювання можливість отримати необхідну інформацію і консультацію щодо безпеки та якості цих пристроїв. Також важливо звернути увагу на роль співпраці між державними органами, громадськими організаціями, виробниками, імпортерами та споживачами щодо популяризації і донесення інформації стосовно вимог до нехарчової продукції. Усвідомлення важливості цих технічних регламентів і своєчасне дотримання вимог є кроком до нашої власної безпеки, безпеки наших близьких. Пам'ятайте про це, коли ви вибираєте засоби індивідуального захисту або користуєтесь ліфтом. Отже, інформаційна кампанія Держпраці має на меті зробити нашу країну ще безпечнішою та гарантувати використання високоякісних і безпечних засобів індивідуального захисту, ліфтів та компонентів безпеки для ліфтів споживачами, які мають право на безпечну нехарчову продукцію. Тож будьте завжди уважні до своєї безпеки та дотримуйтеся вимог технічних регламентів. Бажаю вам гарного дня та безпечної побутової та професійної діяльності.
А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії була головний державний інспектор відділу ринкового нагляду Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Єва Михайлова. І ми сьогодні говорили про те, що в умовах воєнного стану і припинення перевірок нехарчової продукції 1 червня Державна служба з питань праці розпочала чергову інформаційну кампанію щодо вимог надання нехарчової продукції на ринку України. Це була програма «Тема дня». В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженерка ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.